Ми вже обговорили топ-5 культур, які виснажують ґрунт. А у нас запитують, які ж культури відновлюють ґрунт?
Відновлюють ґрунт — це, як правило, сидерати. На перше місце я поставив би фацелію. Ну, це такий універсальний сидерат. По-перше, приємний аромат. По-друге, дуже гарно приваблює бджіл, і бджоли з нього насправді дуже багато збирають меду. А якщо говорити про те, які плюси для землі, це не є конкурентом для інших культур, тобто не розповсюджує ніяких хвороб, покращує структуру ґрунту і швидко бореться з бурянами, так як він швидко дуже вистрілює після посіву. На другому місці я поставив би віку разом з вівсом, тобто це вікосуміш, яка дуже класно бореться з ерозією, велика маса для органіки, щоб задискувати. Ну і це азотфіксуюча культура. На третє місце я поставив би люпин. Ця культура не дуже часто використовується, але вона класна насправді. Синій може бути або білий, змінює структуру ґрунту, коріння достатньо довгі і піднімають з нижніх шарів поживні речовини вище до верху, ну і також накопичує азот. На четверте місце я поставив би конюшину, її багато хто використовує, класно використовувати в садах, на пасовищах. Теж має властивості накопичення азоту і гарної боротьби з бур'янами.
А яка ж культура на п'ятому місці?
На п'яте місце я поставив би гречку.
Гречку?
Так, це не тільки каша, це якраз такий, знаєш, лікувальна історія для втомлених полів. І вона не тільки виконує функцію там боротьби з бур'янами, так як у неї дуже такий щільний покрив, і всі там бур'яни, які ростуть, вони не мають можливості далі рухатись. Так само дуже важливо, я б навіть поставив би на перше місце це, що дуже класно вивільняє фосфор з важкодоступних сполук, і тоді наступна культура, яка посіяна після гречки, дуже класно стартує, тому що фосфор, який є в ґрунті, він є легко доступним. Ось така історія із наших топ-5 культур, які відновлюють ґрунт. Я впевнений, що зараз в когось будуть сумніви щодо цього топ-5, тому ви пишіть свій топ-5 в коментарях і потім про це подискутуємо.